Софія дивилася на Артемка, який спав, пригорнувшись до старого плюшевого ведмедика. Маленьке личко було таким спокійним, а її серце стискалося від любові і водночас від болю. Йому було всього вісім, і він заслуговував набагато кращого, ніж вона могла йому дати. Кожен ранок Софії починався з думки, як звести кінці з кінцями. Її зарплата оператора кол-центру ледве покривала оренду маленької квартирки на околиці міста, їжу та мінімальні потреби Артемка. Про іграшки, нові книжки чи, не дай Боже, лікування зубів, коли це було потрібно, доводилося лише мріяти або позичати гроші у подруги Олі. Оля, єдина справжня подруга, часто казала: «Софійко, ти ж така розумна, красива, знайди щось краще, ти заслуговуєш на більше». Але Софія лише втомлено посміхалася. Вона пробувала, розсилала резюме, ходила на співбесіди, але чотирирічна перерва в роботі, поки вона доглядала за маленьким Артемком, а потім роки в кол-центрі не додавали їй балів. До того ж, жоден роботодавець не хотів чути про її складний графік через школу сина та постійні дитячі хвороби. Одного вечора, коли Артемко вже спав, Софія, як завжди, гортала стрічку новин на старому телефоні. Раптом її погляд зупинився на оголошенні. Воно було не таким, як усі. Не на сайті з вакансіями, а на якомусь маловідомому форумі, де зазвичай обговорювали догляд за дітьми. Помічник керівника, висока оплата, гнучкий графік, можливість працювати віддалено, досвід не обов'язковий. Досвід не обов'язковий? Софія скептично примружилася. Такого не буває. Але висока оплата – це слово застрягло в голові. Вона клікнула на посилання. Відкрилася проста сторінка з мінімумом інформації. Була лише електронна адреса та коротка форма для заповнення. Жодних назв компаній, жодних імен. Це було дивно, навіть підозріло. Але що вона втрачала? Вона заповнила форму, вказавши свій досвід у кол-центрі, хоча це було далеко від помічника керівника. Наступного дня, поки Артемко був у школі, Софії зателефонували з невідомого номера. Приємний жіночий голос запросив її на співбесіду. Адреса виявилася у престижному районі міста, у сучасному бізнес-центрі. Софія ледь не запізнилася, бо добиратися туди з її околиці було довго. Офіс був шикарний, все блищало, пахло дорогим деревом і свіжістю. Секретарка, молода дівчина з ідеальною зачіскою, провела її до кімнати для співбесіди. Там на неї чекав чоловік у строгому костюмі, на вигляд років сорока п'яти, з проникливим поглядом. Він представився як пан Віктор, керівник відділу персоналу.
Пані Софіє, ми розглянули вашу анкету. Ваш досвід у кол-центрі не зовсім відповідає нашим вимогам, але ваша наполегливість і бажання розвиватися нам імпонують, почав він, гортаючи якісь папери. Софія відчула, як її надія повільно тане. Знову те саме. Однак, продовжив пан Віктор, у нас є одна особлива вакансія. Вона не є типовою. Це особистий помічник дуже впливової людини, пана Максима. Робота вимагатиме повної відданості та конфіденційності, але й винагорода буде відповідною. Ми говоримо про зарплату, яка перевищує ваш нинішній дохід у п'ять, а то й у шість разів. Софія ледь не зойкнула. П'ять-шість разів? Це ж неймовірно. Це означало б, що вона зможе орендувати кращу квартиру, забезпечити Артемка всім необхідним, навіть відкладати на його освіту. Її серце забилося швидше. «Яка саме робота?» – запитала вона, намагаючись зберегти спокійний вигляд. Пан Віктор посміхнувся. Переважно адміністративна підтримка, організація зустрічей, ведення кореспонденції, можливо, особисті доручення. Все, що потрібно пану Максиму. Але є одна умова, про яку я маю повідомити вам особисто, якщо ми дійдемо до наступного етапу. Він подивився на неї уважно. Ви готові до викликів, пані Софіє? І чи готові ви до абсолютної конфіденційності? Софія кивнула, відчуваючи, як у грудях розгорається вогник надії. «Готова», – прошепотіла вона. «Я готова на все, щоб забезпечити своєму синові краще життя». Пан Віктор задоволено кивнув. «Чудово. Тоді я запрошую вас на другий етап співбесіди з паном Максимом. Завтра о дев'ятій ранку. Адресу я надішлю вам на пошту». Коли Софія вийшла з офісу, вона відчула, як світ навколо змінився. Сонце світило яскравіше, повітря було свіжішим. Вона майже бігла до зупинки, уявляючи, як розповість Артемку про нову, світлу майбутність. Але водночас її гризло якесь дивне відчуття. Що це за особлива умова і чому все так таємниче? Наступного ранку Софія прокинулася ще до будильника. Вона довго вибирала, що одягнути, хоча її гардероб був досить скромним. Зупинилася на простій, але охайній сукні темно-синього кольору. Артемко здивовано подивився на маму, яка так рано метушилася. «Мамо, ти куди?» – сонним голосом запитав він, потираючи очі. «На дуже важливу співбесіду, синочку. Якщо все вийде, у нас буде все-все добре». Софія обійняла його міцно, поцілувавши в маківку. Вона почувалася одночасно схвильованою і наляканою.
Адреса, яку надіслав пан Віктор, привела її до приватного маєтку за містом. Величезні ковані ворота відчинилися автоматично, коли вона назвала своє ім'я охоронцеві через домофон. Довга алея, обсаджена доглянутими деревами, вела до будинку, який більше нагадував палац. Він був сучасним, зі скла та бетону, але вражав своєю розкішшю та розмірами. Софія відчула, як її серце забилося ще швидше. Це було зовсім не те, до чого вона звикла. Вона ж проста дівчина з околиці, оператор кол-центру. Що вона тут робить? У дверях її зустріла та сама секретарка з ідеальною зачіскою, що й учора. Вона провела Софію до просторої вітальні з панорамними вікнами, з яких відкривався вид на доглянутий сад і невелике озеро. «Пан Максим скоро підійде», – сказала вона, вказавши на зручне крісло, і зникла. Софія сіла, намагаючись не розглядати надто відверто дорогі картини на стінах і антикварні меблі. Вона відчувала себе не у своїй тарілці, наче випадково потрапила на світський прийом. За кілька хвилин до кімнати увійшов чоловік. Він був високий, стрункий, з сивиною на скронях, але виглядав дуже доглянутим і сильним. Його очі, на диво, були добрими і трохи сумними, хоча вираз обличчя був серйозним. Це був Максим. «Доброго ранку, пані Софіє», – сказав він глибоким, спокійним голосом. «Дякую, що приїхали. Мене звати Максим». Він вказав на крісло навпроти себе, запрошуючи її сісти. «Доброго ранку, пане Максиме», – відповіла Софія, намагаючись не тремтіти. Вони говорили близько півгодини. Максим розпитував про її попередній досвід, про її інтереси, про те, що вона цінує в житті. Він слухав уважно, не перебиваючи, і Софія відчувала, що він справді зацікавлений у її відповідях, а не просто дотримується формальностей. Вона розповіла йому про Артемка, про своє бажання забезпечити йому краще майбутнє. «Я бачу, що ви щира людина, пані Софіє», – сказав Максим, коли вона закінчила. «І я вірю, що ви можете бути дуже цінним співробітником. Проте, як вам вже повідомляли, є одна умова. Вона не є стандартною, і я розумію, якщо ви відмовитеся, але мені необхідно, щоб ви її почули». Софія відчула, як у її грудях знову з'явилася тривога. Ось воно, дивна умова. Вона приготувалася до чогось незвичайного, можливо, до роботи вночі або до частих відряджень. Максим зробив глибокий вдих. «Пані Софія, я шукаю не просто помічника. Я шукаю людину, яка зможе взяти на себе дуже відповідальну роль у моєму житті. Я не маю родини, я самотній. І мені потрібна людина, яка зможе створити видимість родини». Софія здивовано дивилася на нього. «Видимість родини?» – перепитала вона, не розуміючи.
Так, я маю на увазі, що вам доведеться жити тут, у цьому будинку. І ви будете виконувати роль моєї дружини. На публіці, на важливих заходах, перед моїми діловими партнерами. А ваш син, він буде моїм сином. Слова Максима висіли в повітрі, наче гучний грім. Софія відчула, як земля вислизає з-під ніг. Її серце раптом розірвалося на шматки. Вона не могла повірити своїм вухам. Це був жарт чи якийсь дивний розіграш? Я... я не розумію, прошепотіла вона, відчуваючи, як обличчя стає блідим. Максим подивився на неї з жалем. Я розумію, що це шокує. Я поясню. Мої ділові партнери, особливо з певних країн, дуже цінують сімейні цінності. Самотній чоловік у їхніх очах не такий надійний, не такий стабільний. Я втратив свою дружину багато років тому і з того часу не зміг знайти собі пару. Або, можливо, не хотів. Але зараз для дуже важливого проекту мені потрібен імідж сімейної людини. І ви, пані Софія, здаєтеся мені ідеальною кандидатурою. Ви маєте дитину, що додасть правдоподібності. Я забезпечу вас і Артемка всім. Ви матимете окремі кімнати, повну свободу, ніяких інтимних стосунків не буде. Це лише роль, високооплачувана роль, але роль, яка вимагатиме від вас відмовитися від вашого минулого життя, від вашої особистості. Ви будете пані Софією Максимовою, дружиною і матір'ю, а ваш син, він буде моїм сином. Софія не знала, що сказати. Її мозок відмовлявся обробляти цю інформацію. Відмовитися від своєї особистості, жити під чужим ім'ям. І Артемко. Він має називати чужого чоловіка батьком. Це ж абсурд, це неможливо. Я... я не можу, нарешті видушила вона. Це занадто. Я не можу зробити це зі своїм сином. Він має свого батька. Максим підняв руку. Звісно, я розумію, і я поважаю ваше рішення. Але подумайте, пані Софіє, це шанс дати Артемку все, про що ви мрієте. Найкращу освіту, найкраще медичне обслуговування, подорожі, можливості, які ви ніколи не зможете йому забезпечити, залишаючись оператором кол-центру. Він буде жити в розкоші, матиме все, що забажає, і при цьому він знатиме правду. Ви зможете йому все пояснити, коли він підросте, або навіть зараз, якщо вважатимете за потрібне. Це буде наш маленький секрет. Ви не будете його обманювати, просто ми створимо для нього кращі умови. А для мене це просто бізнес.
Він дивився на неї, і в його очах Софія побачила не тільки ділову пропозицію, а й якусь глибоку самотність. Але це не змінювало суті справи. Як вона могла погодитися на таке? З іншого боку, слова про майбутнє Артемка боляче різали по серцю. Все, про що вона мріяла для сина, було зараз перед нею на відстані витягнутої руки. Але ціна... Ціна була надто високою. Софія відчула, як сльози навертаються на очі. Вона подивилася у вікно, де сонце освітлювало розкішний сад. Вона бачила Артемка, що бігає по цій зеленій траві, грається з новими іграшками, сміється безтурботно. І тоді вона згадала його старі черевички, які вже були замалі, і його мрію про конструктор, на який у неї ніколи не було грошей. Вона глибоко зітхнула. «Скільки часу ви даєте мені на роздуми?» – запитала вона, її голос був ледь чутним. Максим посміхнувся, його обличчя трохи потеплішало. «До завтрашнього вечора. Я розумію, що це непросте рішення. Але пам'ятайте, це не обман, це угода. Угода, яка змінить життя вашого сина на краще». Софія встала. Вона відчувала себе абсолютно розгубленою. Вона подякувала Максиму і вийшла. Її кроки були важкими. Світ, який ще годину тому здавався світлим і повним надії, тепер перетворився на лабіринт складних виборів. Вона була матір'ю, і заради сина вона була готова на все, але чи на таке все? Дорогою додому Софія почувалася так, наче її занурили в крижану воду, а потім витягли на розпечений пісок. Голова паморочилася від думок, серце боліло від незрозумілого тиску. Розкішний маєток Максима, його спокійний голос, неймовірна пропозиція – все це було таким далеким від її реальності, що здавалося сном. Але слова про зарплату, про майбутнє Артемка були дуже реальними. Коли вона зайшла у свою маленьку квартирку, контраст був разючим. Старі меблі, що скрипіли, обдерті шпалери, запах вчорашньої вечері, який ніяк не вивітрювався. Вона кинула сумку на диван і безсило опустилася поруч. Сльози самі потекли по щоках. Це був не плач від горя, а від розгубленості, від страху перед таким складним вибором. Вона дістала телефон і набрала Олю. «Привіт, Софійко, ну як там, взяли тебе?» – радісно запитала Оля. Софія не знала, як відповісти, як пояснити те, що сталося. «Олю, я... Мені треба з тобою поговорити, тільки не по телефону. Можеш прийти ввечері, коли Артемко засне».
Звісно, подруго, щось сталося? Ти якась дивна. Голос Олі одразу став стурбованим. Сталося, тихо відповіла Софія. І дуже дивне. Весь день Софія ходила як у тумані. Вона намагалася зосередитися на повсякденних справах, але думки постійно поверталися до пропозиції Максима. Відмовитися від своєї особистості, стати кимось іншим, змусити Артемка називати чужого чоловіка батьком. Це було жахливо, це суперечило всім її принципам. Вона завжди вчила сина бути чесним, бути собою, а тут... Але потім вона знову згадувала Артемка, його радісні очі, коли він бачив у магазині іграшку, яку вона не могла собі дозволити, його прохання купити нову книжку, бо стару він уже прочитав сто разів. Вона згадала, як він захворів минулої зими, і їй довелося брати позику, щоб купити дорогі ліки. Згадала, як йому було соромно за його старенький рюкзак у школі, коли в інших дітей були яскраві, нові. Це шанс дати Артемку все. Слова Максима звучали в голові. Найкращу освіту, найкраще медичне обслуговування, подорожі, можливості. Чи мала вона право відмовлятися від такого заради своїх власних принципів, які, по суті, прирікали їх на постійну боротьбу за виживання? Вона була матір'ю, її головний обов'язок – захистити сина і дати йому найкраще. Коли Артемко повернувся зі школи, він був веселий і голосно розповідав про свої пригоди. Софія дивилася на нього, і її серце стискалося. Він був таким безпосереднім, таким щирим. Як вона зможе пояснити йому цю гру? Увечері, коли Артемко вже солодко спав, прийшла Оля. Вона одразу помітила напругу на обличчі Софії. «Ну, викладай, що там у тебе?» Оля сіла поруч, приготувавшись слухати. Софія почала розповідати. Від оголошення, дивного офісу, розкішного маєтку і аж до шокуючої пропозиції Максима. Вона говорила тихо, з паузами, і Оля слухала, її очі ставали все ширшими. «Олю, він хоче, щоб я була його фіктивною дружиною, а Артемко – його сином. Тільки на публіці, звичайно. Але ми маємо жити в його будинку, і він обіцяє нам таке життя, про яке я навіть мріяти не могла. Але як я можу? Це ж неправильно». Оля мовчала кілька хвилин, переварюючи почуте. Потім вона глибоко зітхнула. «Софійко, я тебе розумію, це дико, це справді дико. І я б на твоєму місці, мабуть, теж була б у шоці. Але давай подумаємо. Він же не пропонує тобі нічого поганого, в сенсі інтимного. Це просто роль. Це як акторська гра, тільки дуже високооплачувана. І заради чого? Заради Артемка. Заради Артемка. Ти ж сама казала, що готова на все заради нього. А це... це все.
Софія дивилася на подругу, відчуваючи, як слова Олі проникають глибоко в її свідомість. Вона знала, що Оля права. Інстинкт матері кричав: «Візьми цей шанс, дай дитині краще життя». Але її власне «я» пручалося. Але, Олю, це ж нечесно, це обман. Як я буду дивитися Артемку в очі? Як я буду жити, знаючи, що я не та, за кого мене видають? Прошепотіла Софія, її голос був повний відчаю. А зараз ти чесна з ним, коли не можеш купити йому нові черевики? Коли обіцяєш йому поїздку до моря, на яку ніколи не назбираєш грошей? Оля була прямолінійною, як завжди. Софійко, життя несправедливе.
Іноді, щоб отримати те, що тобі потрібно, доводиться грати за чужими правилами. Максим же не просить тебе стати злочинницею чи робити щось аморальне. Він пропонує тобі роль. Роль, яка дасть твоєму синові майбутнє. Ти будеш жити в розкоші, матимеш можливість розвиватися, займатися тим, чим захочеш. А Артемко, він буде щасливий. Хіба це не найважливіше?
Софія заплющила очі, уявляючи обличчя сина, його усмішку, його сміх. Вона згадала, як він казав: «Мамо, я хочу бути сильним, як супергерой, щоб захистити тебе». А вона, його мама, не могла навіть захистити його від буденних труднощів. А як щодо мене? Моїх почуттів? Я не хочу грати роль. Софія відчула, як її гордість повстає. Твої почуття, Софійко, важливі. Але чи важливіші вони за майбутнє твого сина? Оля взяла її за руку. Подумай про це так. Це твоя нова робота. Просто дуже відповідальна і з незвичайними умовами. Ти будеш мамою Артемка, а він буде твоїм сином. А Максим, він буде твоїм босом, який платить тобі величезні гроші за виконання певної ролі. І все. Ти не перестанеш бути собою, Софійко. Ти просто будеш жити у великому будинку і матимеш більше можливостей. А твій син, він буде мати все. Слова Олі були болючими, але в них була істина. Софія завжди була готова на жертви заради сина, але ця жертва була іншою. Вона мала віддати частину себе, частину їхнього життя. Але він сказав, що я маю відмовитися від свого минулого життя, від своєї особистості. Я буду пані Софією Максимовою, прошепотіла Софія. Це лише ім'я, Софійко, і статус. Ти ж не перестанеш бути Софією, яка любить Артемка і мріє про краще життя для нього. Ти просто отримаєш інструменти для реалізації цих мрій. А твій син, він буде рости в оточенні, яке дасть йому найкращий старт у житті. Хіба не цього ти хочеш?
Софія дивилася на Олю, потім на сплячого Артемка. Вона уявила собі його майбутнє, навчання в хорошій школі, можливість займатися спортом, музикою, подорожувати. Все, що вона не могла йому дати. І все це було зараз так близько. «Я не знаю, Олю, це так страшно», – сказала вона, відчуваючи, як у грудях бореться дві частини її душі. Страшно. Але іноді найстрашніші рішення відкривають найкращі можливості. Подумай про це, Софійко. Це не тільки для Артемка, це і для тебе теж. Ти зможеш вийти зі своєї рутини, побачити світ, розвиватися, можливо, навіть знайти своє справжнє щастя, хто знає. Оля обійняла її. Я завжди буду поруч, що б ти не вирішила. Але не відмовляйся від шансу, не подумавши добре. Не думай про те, що правильно чи неправильно в очах суспільства. Думай про те, що правильно для тебе і для Артемка. Коли Оля пішла, Софія ще довго сиділа в тиші, дивлячись на сплячого сина. Її серце розривалося на шматки, але не від болю, а від дилеми. Вона була на роздоріжжі. З одного боку, її звичне, важке, але чесне життя. З іншого – розкіш, можливості, майбутнє для Артемка, але ціною її власної ідентичності. Ранок приніс не рішення, а лише ще більшу втому. Вона майже не спала, слова Максима і Олі перемішалися в голові. Відмовитися від свого минулого життя – це лише роль. Дати Артемку все. Софія відчувала, як її серце, що було таким сильним і рішучим, тепер розривалося між двома вогнями. Вона підійшла до вікна, де сіре ранішнє світло проникало в кімнату. Вона подивилася на своє відображення. Хто вона? Софія, оператор кол-центру, яка бореться за кожен день? Чи Софія Максимова, дружина мільйонера, яка дасть своєму синові все? Вона заплющила очі. Вибір був зроблений. Це було найважче рішення в її житті. Але вона знала, що робить це заради Артемка, заради його майбутнього. Вона глибоко зітхнула, збираючи всю свою волю в кулак.
Вона візьме цю роль. Вона стане пані Софією Максимовою. І Артемко, він буде сином мільйонера. Вона набере номер Максима. Її голос тремтів, коли вона натискала кнопку виклику. «Алло, пане Максиме», – сказала вона, відчуваючи, як її серце заходиться в шаленому ритмі. «Я згодна». На іншому кінці дроту запала тиша, а потім Максим відповів спокійним, але трохи здивованим голосом. «Я радий це чути, пані Софіє. Я вірю, що ви не пошкодуєте про своє рішення. Ласкаво просимо до нової родини».
Ці слова прозвучали як вирок, як початок абсолютно нового, невідомого життя. Софія відчула, як від неї відривається частина її минулого, як вона ступає на шлях, з якого вже не буде вороття. Її серце дійсно розірвалося, але не від горя, а від необхідності відмовитися від себе заради того, кого вона любила найбільше у світі. Вона зробила вибір, і тепер їй доведеться жити з його наслідками. Кілька днів пролетіли, як у тумані. Софія з Артемком переїхали до маєтку Максима. Для Артемка це був світ казки, величезний сад, безліч нових іграшок, власний простір, няня, яка дбала про нього, поки Софія вчилася своєї нової ролі. Він швидко адаптувався, його дитяче серце прийняло нові обставини з легкістю. Софія бачила його щасливі очі, його безтурботний сміх і розуміла, що її жертва не була марною. Вона ж почувалася, наче акторка на сцені, що грає головну роль у виставі, яка триває двадцять чотири години на добу. Навколишні, ділові партнери Максима, його персонал – усі знали її як пані Софію Максимову, матір Артемка, дружину успішного бізнесмена. Вона вчилася триматися в суспільстві, вести світські розмови, бути елегантною та впевненою. Кожен її крок, кожне слово були продумані, щоб не видати її справжньої сутності. Це було виснажливо, але вона трималася.
Максим виявився не таким холодним, як здавався на перший погляд. Він був уважним, поважав її особистий простір і ніколи не дозволяв собі зайвого. Іноді, коли вони залишалися наодинці, вона бачила в його очах ту ж самотність, що й під час першої зустрічі. Він дбав про Артемка як про рідного, проводив з ним час, дарував подарунки, розмовляв. І Софія з подивом помічала, як її син починає тягнутися до Максима, як його маленьке серце приймає цю нову фігуру батька, не розуміючи всієї складності ситуації. Найважче було змиритися з тим, що вона більше не Софія, оператор кол-центру, яка мріяла про маленькі, але власні радості. Вона стала частиною великого складного механізму, де її особистість була прихована за маскою. Її серце, розірване навпіл, повільно зросталося, але вже іншим, з рубцями, які нагадують про ціну її вибору. Вона втратила себе, але знайшла щось інше – спокій за майбутнє сина, впевненість у його щасті і навіть якусь дивну спорідненість з Максимом, яка виходила за рамки ділової угоди.
Одного вечора, дивлячись на Артемка, який сміявся, граючись з Максимом у вітальні, Софія відчула, як її душа, попри все, наповнюється теплом. Вона усвідомила, що хоча вона й відмовилася від власного життя, вона подарувала нове, краще життя своєму синові. І в цьому була її нова, незвична, але глибока радість. Ціна була високою, але заради Артемка вона була готова платити її знову і знову, адже щастя її дитини було для неї понад усе. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.